Качура з процедури, будь ласка.
Шановний Руслан Олексійович, раніше вже до вас зверталися представники опозиції, вимушений звернутися тепер і я. Вчора я отримав перелік питань, акцентую увагу, не порядок денний, перелік питань до розгляду після 15 хвилин з початку засідання, сьогодні отримав за 15 хвилин до початку засідання. Я вважаю, що це абсолютно шкідливо для ефективності нашої роботи і для парламентаризму в цілому. Тому я прошу, щоб ви оптимізували роботу так, щоб депутати розуміли, за що вони голосують щодня, тому що це абсолютно неприпустимий підхід. Прошу вас провести відповідну нараду з керівниками фракцій і розібратися в цьому питанні. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, давайте все-таки розберемося в цьому питанні, тому що від Апарату проект порядку денного надсилається за 5 днів, як це передбачено нашою постановою. Після цього щодня ми збираємо Погоджувальну раду для того, щоб уточнити в межах цього переліку, які питання будуть ставитися, які ні. Тому я звертаюся до колег з фракцій, які присутні на Погоджувальній раді, оптимізувати цю роботу. І давайте зробимо так, щоб справді народні депутати своєчасно отримали цю інформацію. Дякую вам.